Вітаю! У цьому відео я розповім, як змінити мову інтерфейсу в операційній системі Windows 7. Буду змінювати російську мову на українську. Хоча операційна система Windows 7 вже давно не підтримується, але все ще встановлена на багатьох комп'ютерах. Тому думаю, що відео буде корисним. Зверніть увагу, що офіційним способом можна змінити мову інтерфейсу лише на версіях операційних систем Ultimate та Professional. Якщо у вас інша операційна система, то можна використати спеціальну програму, яка називається Вісталізатор. Посилання на завантаження я залишу в описі під відео. Відкриваємо меню Пуск, далі панель керування, Система та безпека, Центр оновлення Windows. Далі налаштування параметрів. Ставимо відмітку навпроти «Отримувати рекомендовані оновлення таким же чином, як і важливі оновлення». І натискаємо на кнопку ОК. Натискаємо на кнопку «Перевірка оновлень» і чекаємо. Як бачимо, у мене виникла помилка. Будемо її виправляти. Для мене необхідно відкрити служби. Для цього я натискаю на комбінацію клавіш Windows плюс R. І в поле пишу наступну команду. Після чого натискаю на кнопку ОК. Відкрилися служби. Потрібно знайти службу часу та двічі на ній натиснути лівою кнопкою мишки, для того, щоб вона відкрилася. Якщо служба вимкнена, необхідно її запустити. Для цього я натискаю на кнопку «Запустити». Далі рекомендую перевірити Центр оновлення Windows. Якщо служба зупинена, її також необхідно запустити. Повертаюся до центру оновлення Windows і знову натискаю на кнопку «Перевірка оновлень». Видно, що на цей раз оновлення знайдені і ніяких помилок нема. Спочатку натискаю на важливі оновлення. Я їх встановлювати не буду, тому знімаю відмітки. Після чого натискаю на кнопку ОК. Тепер відкриваю необов'язкові оновлення. Шукаю український мовний пакет. Ставлю навпроти нього відмітку і натискаю на кнопку ОК. На екрані можна спостерігати, що вибрано одне необов'язкове оновлення. Відповідно, це наш мовний пакет. Залишається натиснути на кнопку «Встановити оновлення».
В моєму випадку оновлення завантажилося швидко, а в процесі встановлення зависло. Зависло воно на етапі створення точки відновлення. І я знаю чому. Я на своєму комп'ютері вимкнув захист системи. Тому зараз я його повторно увімкну. На комп'ютері викликаю контекстне меню і вибираю властивості. Тоді захист системи. Вибираю диск, на якому встановлена операційна система, і натискаю на кнопку «Налаштувати». Ставлю відмітку навпроти «Відновити параметри системи» і попередні версії файлів. І натискаю на кнопку ОК. І оновлення системи зразу зрушило з місця. Оновлення завершене. Тепер необхідно вибрати українську мову інтерфейсу. Для цього відкриваємо панель керування, Змінити мову інтерфейсу. Вибираємо українську мову інтерфейсу і натискаємо на кнопку ОК. Для того, щоб зміни застосувались, необхідно перезавантажити комп'ютер або вийти та повторно увійти в систему. Я вийду і повторно увійду в систему. Тепер інтерфейс операційної системи Windows 7 повністю на українській мові. Відкрию меню «Пуск», Комп'ютер, для того, щоб переконатися, що всі елементи на українській мові. Відкрию панель керування. Видно, що всі назви також на українській мові. Звісно, десь та щось залишиться непереведеним. Але в загальному операційна система Windows 7 тепер на українській мові. На цьому я буду прощатись. До зустрічі!